Сьогодні починається чарівна історія. Історія про мрії, що летять у небо, про дітей, які вірять у чудеса, і про Святого Миколая, який приходить до тих, у чиєму серці живе добро. Запрошуємо вас у казку, де оживає зима, сяє місяць і трапляються справжні дива.
Ми сніжинки, легкі, як мрії, хай кожна з нас торкнеться вашого серця добром.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми. Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми. І кружляють вони у танку чарівнім, Ніжні онучки зими, і кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Я вже написала листа Миколаю, попросила нову книжку і фарби. Хочу навчитися малювати ще краще.
Спортивний м'ячик і рукавички для мами, щоб не мерзли руки.
А я загубила свого листа. Я не просила іграшки. Я хотіла, щоб всі були щасливі, а тепер Миколай не дізнається про моє бажання.
Не плач, дитино, я зима. Мені здається, я бачила твій лист. Отам на стежині його трошки засипало снігом. Але ми допоможемо тобі знайти, бо я думаю, що місяць бачив його.
Так, бачив, він летів, як маленька зірочка, але вітер розвіяв його слова по небу. Можливо, їх почули ангели.
Ох, як часто діти гублять листи. Ну нічого страшного в цьому немає. Головне, щоб в душі було добро, любов і найменші бажання з добром і любов'ю обов'язково будуть почуті отам на небесах.
Так, ми чули тиху, тиху молитву дитяти. Там не було про іграшки, лише про добро і щастя для всіх.
Такі листи не губляться ніколи. Вони одразу підіймаються в небо до Святого Миколая.
Ми допоможемо знайти частинки листа.
Нехай кожен подих вітру несе добро у серця людей.
Доню, не сумуй. Коли ти думаєш про інших і твориш добро, твій лист уже у серці Миколая.
Тоді я теж хочу зробити добро, подарую іграшки тим, у кого їх немає.
Я напишу листівку для нашої сусідки.
Я поможу татові.
Доки Миколай спостерігає з неба, діти роблять маленькі дива на землі. Подивімося, як їхні добрі справи роблять світ теплішим.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу Лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро.
Дивись, зимо, діти зрозуміли, що справжнє диво – це добро.
Так, і тепер ходімо кликати Миколая. Він уже йде, подарунки несе. Добро, любов, добробут. Він завжди роздає подарунки тим, у кого в серці є любов, тим, хто дбає про когось, хто несе добро до людей.
Мої любі діти, я знайшов ваш лист, він сяє, як зірка у небі. У ньому найщиріші слова про добро і любов. Пам'ятайте, коли ви допомагаєте іншим, ви самі стаєте моїми помічниками.
Святий Миколай ходить по світу, несе добро й світло кожному.
Найкращий подарунок – це добре серце і усмішка.
Хай у кожному домі панують добро, мир і любов.
Хай у цей день збудуться всі щирі бажання.
Хай сніг нагадує вам, що навіть узимку світ може бути теплим.
Пам'ятайте, добро завжди повертається.
Дива завжди поруч, треба лише повірити.
Дива трапляються там, де живе любов.
Я освітлюю шлях тим, хто вірить у чудеса. Хай ваші серця ніколи не згасають.
Я накриваю землю пухнастим білим-білим снігом, який покриває все. Хай цей рік принесе мир, добробут, любов. В кожній хаті хай панує добробут, хай буде злагода та мир.
Я дякую всім, хто вірить у добро. Пам'ятайте, кожна добра справа – це ваше власне диво. Нехай у ваших серцях завжди буде любов, а у домівках радість і злагода.
Зі святом Святого Миколая!
Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. На-на-на, на-на-на-на-на-на.